Компанія «Екомодуль» на зв'язку. Е, Хотів би сказати пару слів про наші санвузли. Ось е, приклад нашого санвузлу е, з плиткою. Дивіться, зразу робиться плитка на підлогу. Самий оптимальний по практичності отакий робиться душовий тракт. Тобто, тобто йде рівна підлога і в зоні душу йде невеликий скат до сантиметра. Потім ставиться алюмінієвий профіль, скло, алюміній профіль, скло. І будуть дверцята, щоб заходити в сам душ. По стінам широкоформатна у нас керамогранітна плитка, виводи під сміситель. Тут у нас зона буде унітаз, буде раковина. Це у нас під бойлер повісять. Єдине, що не затираються зараз шви. Тобто при транспортуванні буває мікродеформація, щоб цього не було і шви не повипадали, вони затираються вже на ділянці, коли ми вам доставимо будиночок.